Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Сьогодні дано старт першому республіканському молодіжному форуму «Тирас-2019». Його офіційне відкриття відбулося у Бендерській фортеці в парку Олександра Невського.
Молоді, активні, креативні, творчі та завзяті. 300 делегатів з усіх міст і районів республіки. Учні, студенти, суворівці, кадети, представники громадських організацій та волонтерського руху. Всіх їх об'єднав «Тирас-2019». Республіканський молодіжний форум, який цьогоріч проводиться вперше, вже має всі шанси стати традиційним. Кожен від нього чекає своїх нових вражень.
Ну, любой форум, в том числе и
Будь-який форум, в тому числі і Тирас, це дуже цікаве місце, тому що приїжджаєш сюди зі своїми друзями і знаходиш нових. При цьому це прекрасна можливість познайомитися з цікавими людьми. Ми дивилися програму, насправді тут буде багато різних майданчиків, навіть буде спікер-шоу. Це дуже цікаво.
Хотел бы узнать.
Хотілося б дізнатися, які технології можуть розвиватися у нас в Придністров'ї, у яких є майбутнє. Від форуму чекаю багато емоцій, знайомства з цікавими людьми.
Сподіваємося, що покажемо себе з найкращого боку. Чекаємо спілкування як з представниками Російської Федерації, так і нашої влади. Є питання, хочемо дізнатися, як взагалі буде розвиватися молодіжний рух у Придністров'ї.
«Тирас-2019» – молодіжний форум, започаткований за ініціативи голови уряду. Стартував він у Бендерській фортеці, у парку Олександра Невського. На активних та креативних чекають 3 продуктивних дні, насичених різноманітними цікавими заходами.
Ми постаралися зробити програму насиченою і цікавою, щоб кожен з вас знайшов щось максимально корисне для себе і залишився задоволеним.
Молодь матиме змогу проявити себе на різноманітних майданчиках. На них чекають зустрічі з представниками влади, пізнавальні і дискусійні секції, відкритий діалог з підприємцями, з успішними молодими людьми, спортивні змагання, екологічна акція. Візьмуть участь у заході експерти з Росії, Москви, Санкт-Петербургу, Ханти-Мансійська.
В рамках гуманитарного сотрудничества мы находимся.
В рамках гуманітарної співпраці ми сьогодні тут, щоб розповісти про ті програми, напрямки, якими займається молодь Росії, для того, щоб молодь Придністров'я могла брати в них участь, розказати про ті проєкти, які ми могли б з свого боку робити спільними, щоб досягти хороших позитивних результатів. Про проєкти, в яких може взяти участь ваша молодь. Один з них – форум «Євразія Глобал», який буде проходити у серпні в Оренбурзі, де чекаємо й молодь з Придністров'я.
З Бендерської фортеці відразу до Маринежського лісу, аби проявити себе і взяти серйозний старт. І йти далі з цим у життя, в навчанні, професійній діяльності і навіть у політиці.
В уряді продовжують шукати варіанти організації молочної кухні у Придністров'ї. Керівництво Міністерства охорони здоров'я і державна керуюча компанія представили голові уряду Олександру Мартинову кілька проєктів, аби забезпечити дітей раннього віку корисним натуральним харчуванням. Спеціальне кисломолочне харчування для малюків. Вже багато років поспіль батьки його не отримують. В республіці його не виготовляють, в допомогу видають лише сухі суміші.
Дети есть, которые страдают гипотрофией.
Є діти, які страждають анемією, гіпертрофією, рахітом, багатодітні сім'ї, студенти-інваліди. От там потрібно годувати цих дітей посилено. Дуже часто ставлять питання, чим годувати, але навіть не знаєш, де його купити. В магазинах ця продукція для дорослих, тобто з 3 років. В більшості випадків батьки готують самостійно, але ці продукти потребують спеціальної обробки.
Про створення молочної кухні на майданчику уряду говорили місяць тому. За цей час представники Міністерства охорони здоров'я та Державної управляючої компанії вивчили досвід сусідніх країн і дійшли висновку: створення власної бази вимагає значних вкладень. До того ж потрібен стабільний постачальник якісної сировини.
Все-таки на базі якогось виробництва простіше і надійніше було б виготовляти дані суміші. Йдеться також про овочеве фруктове пюре. Це дуже специфічне виробництво, і відкривати його так локально у вигляді кухні Міністерством охорони здоров'я – це було б, напевно, неправильно.
За словами очільника управляючої компанії Віктора Доброва, відповідний молочний комбінат, який відповідає всім критеріям у Придністров'ї, є. Є і поголів'я корів, яке дає хороше молоко. Працювати механізм може через систему держзамовлення. Ще одна пропозиція – закуповувати молочну продукцію у сусідів в Кишиневі.
Исходя из возможностей нашего бюджета.
Виходячи з можливостей нашого бюджету, необхідно встановити категорію батьків, якій ми зможемо допомогти з придбанням харчування на безоплатній основі. Тобто або за медичними показаннями така сім'я отримуватиме талончик, або за належністю до тієї чи іншої категорії, або до рівня доходів. Після того, як це буде зроблено, потрібно буде уточнити кількість дітей. Звідси ми зрозуміємо вартість держзамовлення.
Для тих сімей, які не потраплять у пільговий перелік, було запропоновано доставляти кисломолочну продукцію з Кишинева. Говорили в уряді і про придбання медобладнання. В переліку найнеобхідніша для лікувальних установ техніка. Так, передбачається закупити устаткування для симуляційного класу. Це навчальний центр, оснащений манекенами і симуляторами, що імітують реальні клінічні ситуації. Він буде призначений як для навчання медичного персоналу, так і учнів медколеджу та студентів Держуніверситету. Клас розмістять на базі республіканської станції швидкої медичної допомоги. Оновлять і автопарк самої станції, закуплять 13 автомобілів, а діючі реанімобілі оснастять всім необхідним для транспортування хворих з серцево-судинними захворюваннями. Їх будуть направляти на лікування у Кишинів. Для республіканської клінічної лікарні придбають комплект урологічного обладнання, щоб проводити операції, які раніше у Придністров'ї були недоступними.
Необхідним обладнанням будуть також забезпечені лікарні в Рибниці, Григоріополі, Бендерах та ФАПи.
У нас есть
У нас є такі захворювання, які ми взагалі не можемо діагностувати і лікувати в Придністров'ї з огляду на те, що такого медичного обладнання в республіці просто немає. Той перелік, який ви позначили, в якійсь частині вирішує ці проблеми. Це однозначно рух вперед.
Також Міністерство охорони здоров'я підготувало відомчий наказ, який перерозподіляє квоти для проходження планових досліджень на комп'ютерному томографі для мешканців Бендер. Їх кількість зросла з 8 до 18 на тиждень. Обстеження бендерчани будуть проходити в республіканській клінічній лікарні. Раніше жителів міста направляли в Рибницю. Розвиток транспортної мережі Бендер. Мікрорайон Сонячний закільцюють. Новий тролейбусний маршрут 1А пустять навколо БАМу. Лінію на цій ділянці продовжать на 2,5 кілометри. Уже встановили опори і приступили до монтажу контактної мережі, паралельно ремонтують дорогу.
Одиниця рідко приходить на кінцеву порожньою. Навколо зупинки десятки дев'ятиповерхівок, до деяких йти з кілометр. Про те, щоб тролейбус став ближчим додому, тут мріяли давно. Скоро його пустять навколо всього мікрорайону. Лінію на Сонячному продовжать майже на 2,5 кілометри, а значить, дістатися до ринку і поліклініки стане дешевше і простіше.
С той стороны люди вообще
З того боку люди не їдуть, ідуть світ за очі так далеко. Туди, окрім маршруток, нічого не ходить, а так тролейбус ходитиме.
Люди по Мацнева.
Люди по Мацнєва раді, там живуть знайомі, вони дуже раді.
Кілометри мідного дроту поки у котушках. Його поступово розтягують і піднімають на опори. Потім встановлять поворотні стрілки і зістикують з діючою лінією. Це найскладніший відповідальний етап монтажу. До нього приступлять за тиждень.
Мы решаем ключевой вопрос.
Ми вирішуємо ключове питання. На Ленінградській Мацнєва у 95-му році ще просили це питання охопити. Зараз завдяки держполітиці виділяються кошти, і ми розвиваємося. Це великий успіх.
В першу чергу рух відкриють в напрямку центру. Пізніше він стане реверсним. Опори встановили по обидва боки дороги, всього 140. На будівництво нової лінії виділено 3 мільйони 600 тисяч рублів із коштів республіканської програми капвкладень. Майбутній маршрут пройде по вулицях 40 років перемоги, Мацнєва, Ленінградській. Тут також працюють дорожні служби.
Мы находимся на улице Мацнева.
Ми знаходимося на вулиці Мацнєва, перехід на Ленінградську. Тут за програмою дорожнього будівництва ведеться капремонт ділянки довжиною 450 метрів, що становить 5 тисяч квадратних метрів. Конструктив – піщано-гравійна суміш, щебінь, два шари асфальтобетону.
Вже до середини червня завершать всі роботи, щоб не порушити міську традицію. 19 червня 1993 року відбувся пуск тролейбуса за маршрутом Бендери-Тирасполь, який отримав символічний номер 19. Минулого року стартував маршрут 5А. Цей же день, але вже в 2019-му по міських вулицях вперше поїде тролейбус номер 1А.
А в Дубосарах триває заміна систем водопостачання та водовідведення в підвалах багатоквартирних будинків. Роботи виконуються коштом адресної програми на цей рік.
Багатоквартирний будинок по вулиці Леніна, 197 звели у 1982 році. Ветеран праці Алла Ємельяненко тоді отримала тут двокімнатну квартиру. Каже, відтоді ремонту внутрішньопідвальних мереж так і не було. Аварійні бригади були тут частими гостями. Зараз, сподівається, все зміниться.
Очень даже хорошо, что
Дуже добре, а то протікали весь час. Приїжджали, ремонтували.
Адресна програма заміни внутрішньопідвальних систем водопостачання та водовідведення багатоквартирних будинків почалася в Дубосарах у 2015-му. За цей час мережі замінили вже у 33 багатоповерхівках. Цьогоріч на черзі ще 11 адрес. Роботи почали у квітні. 60-квартирний будинок за адресою Карла Маркса, 34 вже завершили. Зараз приступили до вулиці Леніна.
В настоящее время производится замена.
Зараз проводимо заміну внутрішнього водопроводу. Наступного тижня будуть роботи з заміни внутрішньої каналізації. Ми міняємо на поліпропілен. Вся арматура поліпропіленова, металу немає.
Наступний на черзі сусідній будинок. Це Леніна, 195. В середньому заміну мереж в одному 30-квартирному будинку фахівці здійснюють за тиждень. Оперативність проведення робіт залежить від наявності матеріалу. Нагадаємо, його коштом податку на утримання та капітальний ремонт житлового фонду закуповує управління місцевого комунального господарства. Роботи за рахунок власних коштів виконує Дубосарська філія держпідприємства водопостачання та водовідведення.
У Бендерах готуються до проведення турніру з греко-римської боротьби пам'яті бендерчан, загиблих в Афганістані. За часів Радянського Союзу саме це місто стало першим, де було організовано такий пам'ятний захід. Пізніше цей приклад наслідували інші міста, але тільки Бендери залишаються вірними закладеній традиції. Турнір пам'яті воїнів-афганців пройде вже в 31-ше.
Этот турнир, он носит и
Цей турнір має і патріотичне виховання, і спортивну спрямованість. Через горнило турніру пройшли хлопці, які потім стали чемпіонами світу, Європи та Олімпійських ігор. І наші спортсмени приносять нагороди різних першостей завдяки цьому турніру, завдяки досвіду, якого ми набираємося тут.
Турнір триватиме 3 дні з 17 по 19 травня. Очікується близько двох сотень учасників. Вже підтвердили свій приїзд борцівські центри Придністров'я, Молдови, Гагаузії. Також в цьому році чекають на делегації з Ізраїлю, Білорусі, України та Румунії. Спортсмени боротимуться в 15 вагових категоріях.
Почему в 15? Потому
Чому в 15? Тому що саме 15 наших хлопців загинуло в Афганістані. Кожен приз – це прізвище, ім'я загиблого воїна-афганця.
Самі змагання триватимуть протягом 2 днів на базі школи боротьби імені Геннадія Баданова. В програмі турніру також і розважальні заходи, зокрема відвідування ретрофестивалю у суботу в Бендерській фортеці.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 18:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!